Чи зміг би Олександр Усик конкурувати з молодим Майком Тайсоном і піковим Мохамедом Алі? Яке місце Усика в рейтингу кращих за всі часи? Про це, а також про реванш Усика з Тайсоном Ф'юрі розповів колишній чемпіон світу Хасім Рахман. А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! Ви прогнозували, що Олександр Усик і в реванші переможе Тайсона Ф'юрі. Що скажете по цьому поєдинку?
I thought Usyk was a technician.
В технічному плані Усик досконалий.
I thought I always thought he was a superior boxer.
Я завжди вважав його класним боксером, а тепер ми бачимо, що в нього ще є нокаутуюча міць в ударах.
And he had enough thump in his punches to hurt Tyson.
Він зумів шокувати Ф'юрі.
So he pretty much did what I expected him to do, win the fight.
Він зробив приблизно те, чого я й очікував.
I didn't think it was, I thought 8-4.
На мою думку, він переміг десь 8-4 по раундам.
You know, I thought Usyk did what Usyk does, and won the fight clean and went on to show why he's one of the greatest heavyweight champions ever.
Усик зробив те, що зазвичай робить. Переміг чисто і показав, чому він один з найкращих супертяжів в історії боксу. Я ставлю його в один ряд з найвеличнішими.
I put him in that greatest of all time category.
Тобто ви вірите, що Усик в топ-5 кращих в історії боксу?
I mean, based on statistics and what he's done,
Якщо судити по статистиці і тому, чого він досяг, я просто не бачу, хто міг би його переплюнути.
nobody will match him.
Коли люди порівнюють боксерів з різних епох, то говорять, що Усик не зміг би так виступати в кінці 90-х, початку 2000-х, або ж золоті часи Алі, Фрейзера і Формана. Як ви вважаєте, як би тоді виглядав Усик?
Well, <clears throat> see, the thing about that is this, right?
Коли ви згадуєте таких боксерів, як Джо Фрейзер, то безумовно вони великі, вони одні з кращих у всі часи.
When you bring up certain names like Joe Frazier, all-time great, right?
Але я ось про що думаю.
I wonder if Muhammad Ali didn't get jailed and his title taken from him, would Joe Frazier ever have become heavyweight champion?
Якби Алі не потрапив у в'язницю і в нього не забрали б титул, то чи зумів би Фрейзер коли-небудь стати чемпіоном світу?
So, you know, people start giving people all this credit and then say what other people wouldn't do, that's a bunch of hypothetical things, right?
Коли люди починають припускати, що зміг би, а чого не зміг би зробити той чи інший боксер, то це все гіпотетична площина. Ось що я знаю точно. Усик став олімпійським чемпіоном.
All I know is Usyk
Він єдиний, хто об'єднав 4 титули в крузервейті, а потім піднявся і зробив те саме в суперважкій вазі.
won a gold medal, the only one who unified 4 cruiserweight titles, and then moved up to heavyweight and unified 4 heavyweight titles.
До нього такого ніхто не робив.
That's never been done.
Це щось на кшталт Ламара Джексона, ці речі до нього ніхто не робив.
That's like Lamar Jackson type stuff that's never been done. You know, when you see somebody do something that's never been done, he can't go back and dig up a Ali and dig up a young Tyson.
Розумієте, він не може повернутися в минуле і побитися з Мохамедом Алі, або ж зустрітися з молодим Майком Тайсоном. Все, що він може, це виконати роботу проти того, хто напроти нього.
He can't do that. All he can do is take care of what's in front of him. And he's done it on every level.
І він завжди з цим справлявся, на кожному рівні кар'єри.
You know, in the Olympics, number one, you know.
На Олімпіаді він номер один.
And it's not very often when the super heavyweight and the heavyweight gold medalists fight each other in the pros.
Знаєте, таке дуже рідко буває, коли в профі б'ються олімпійські чемпіони, і коли таке трапляється, то більше шансів у супертяжа.
You know, and if they do, is pretty much the super heavyweight.
Усик був крузером. Він перейшов в гевівейт тільки після того, як зачистив свій дивізіон,
This man was the heavyweight gold medalist, came up to super heavyweight in the pros, and after he cleaned out the cruiserweight division, and came out and beat the super heavyweight gold medalist.
а потім побив володаря золотої медалі в суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Розумієте, ті речі, які робив Усик, ніхто ніколи не робив до нього.
So that's things that Usyk has done has never been done.
Вважаю, що йому не віддають належне того, що він насправді заслужив.
And I don't really think people give him the credit that he deserved.
Його ім'я має фігурувати в розмовах про кращого за всі часи.
You know, he's got to be in that GOAT conversation.
Після поразки Усику Тайсон Ф'юрі заявив, що завершує кар'єру. Що думаєш з цього приводу?
You call Cap?
Ми маємо зняти перед ним капелюха.
Yankee.
Yeah, what's in the ring?
Yeah. I mean, I think what he meant to say is he's tired, not he's retired.
Думаю, він більше втомився і хоче перепочити, ніж покінчив з боксом назавжди.
Not he's retired. He's tired.
Подумайте самі, він приймав ці бомби від Діонтея Уайлдера,
He's been in there with Deontay Wilder taking them big old shots. Then he get dropped by the Ngannou.
потім зівнув від Френсіса Нганну
Then he gets dropped by Usyk.
і пропускав багато в боях з Усиком.
You know, he's tired.
Він просто втомився.
That's what he mean to say. Take the re off. You know, let's redo this.
Він просто втомився.
He's tired. He's not going to retire without filling up Wembley Arena fighting Anthony Joshua.
Він не зав'яже з боксом, не провівши бій на заповненому Вемблі проти Ентоні Джошуа.
He's not going to do that.
На це немає жодного шансу.
He's not going to do that because it just makes too much money.
Тому що в цьому поєдинку занадто багато грошей. В кінці дня у нього буде стільки грошей, скільки він ніколи не витрачав.
You know, and at the end of the day, he's made more money than he's ever going to spend already. So it's a money thing.
Так що, думаю, тут питання грошей.
They just want the money.
Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!